Корупція в нашій країні справедливо сприймається суспільством як складне соціальне явище, органічна частина нашого повсякденного життя, що негативно впливає на всі аспекти політичного і соціально-економічного розвитку держави, загрожує демократії і правам людини, реалізації принципу верховенства права, підриває соціальну справедливість, легітимність публічних інституцій, добробут, завдає шкоди національній безпеці. Отже, корупція стала універсальною проблемою. Вона найбільше вражає систему відносин громадян з органами державної влади та місцевого самоврядування в процесі реалізації конституційних прав. Така ситуація підриває основи ідеології суспільства, так як громадяни починають сприймати корупцію як спрощену форму отримання адміністративних послуг. За останній час в Україні на всіх рівнях влади започатковані і продовжують вживатися суттєві комплексні заходи щодо подолання не тільки окремих проявів корупції, а й докорінних змін у ситуації з цієї проблеми. Прийняття нового антикорупційного законодавства – відправна точка в процесі протидії, запобігання і саме боротьби з корупцією. Крім того, необхідно виховувати непримирення населення до корупції, переконати людей в спроможності держави покарати чиновника за вчинені правопорушення. За умов наявних масштабів розповсюдження корупції в суспільстві нове законодавство акцентує увагу саме на усуненні причин, а не на боротьбі з конкретними її проявами. Саме тому досить велика увага приділена превентивним методам впливу. У законі визначені заходи, що пов'язані з діяльністю державних службовців, встановлення спеціальних обмежень, обмеження щодо використання службового становища, обмеження щодо сумісництва та суміщення з іншими видами діяльності, обмеження щодо одержання дарунків, пожертв, обмеження щодо роботи близьких осіб, обмеження щодо осіб, які звільнилися з посад або припинили діяльність, пов'язану з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування, фінансовий контроль, урегулювання конфлікту інтересів, кодекси поведінки, антикорупційна експертиза проєктів нормативно-правових актів, вимоги щодо прозорості інформації.
Одним із ключових моментів стратегії боротьби з корупцією слід вважати діяльність компетентних органів, спрямовану на забезпечення невідворотності відповідальності винних. За вчинення корупційних правопорушень особи, уповноважені на виконання функцій держави, притягуються у встановленому законом порядку до кримінальної, адміністративної, цивільно-правової або дисциплінарної відповідальності. Відомості про осіб, яких притягнуто до відповідальності за вчинення корупційних правопорушень, у триденний строк з дня набрання відповідним рішенням суду законної сили заносяться до Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Що ж стосується практичних порад з питань запобігання та протидії корупції. По-перше, станьте прикладом для інших, демонструйте своєю поведінкою, що ви не будете терпіти і підтримувати корупцію. Негайно припиняйте спроби корупції і повідомляйте про такі спроби керівництву, а також контактним особам з питань запобігання та виявлення корупції. Якщо у вас з'являється відчуття, що вас хочуть попросити про послугу, яка суперечить вашим обов'язкам, покличте когось із своїх колег у якості свідка. Працюйте так, щоб вашу роботу можна було в будь-який момент перевірити. Чітко розділяйте службову та приватну сфери у своєму житті. Перевіряйте, чи немає конфлікту інтересів між вашими службовими обов'язками та особистими інтересами. Допомагайте розкривати випадки корупції, інформуйте керівництво про ознаки корупційних правопорушень. Допоможіть керівникам визначати недосконалі організаційні структури, механізми, на тлі яких можуть виникнути корупційні прояви. Вдосконалюйте свої знання з питань антикорупційної політики держави.